Українців змушують працювати за копійки в Німеччині. І це не гучні заголовки, а реально 80 євроцентів за годину. Хочете деталі? Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал і поїхали! На території федеральної землі Тюрінгія вводять обов'язкові громадські роботи для біженців, які проживають в Німеччині. Цю інформацію ви можете прочитати у виданні Bild. Посилання я залишу в описі під відео. Чому вони вирішили це зробити? А ви як думаєте? Що біженці внесли хоч якийсь свій внесок в економіку Німеччини, і це стосується лише тих, хто взагалі не працює, а сидить лише на шиях у платників податків. Влада має намір боротися з такими людьми і змотивувати їх працювати. Зацитую слова голови району Крістіана Херготта. Зараз ми поступово реалізовуємо рішення районної ради. Моя мета – мотивувати тих, хто не бажає працювати. Йдеться про те, щоб надіслати сигнал. Люди, яким платять гроші з податків, повинні зробити свій внесок у суспільство, а не сидіти цілими днями на лавці в парку. Взимку біженці займатимуться очищенням тротуарів від снігу, а влітку стригтимуть зелені огорожі. За цю роботу їм обіцяють 80 євроцентів за годину, а робочий день триватиме 4 години. Тобто біженці будуть заробляти 64 євро на місяць, які будуть перераховані на платіжну карту. Ці виплати розпочнуться вже у березні цього року. До речі, якщо тобі потрібна робота в Німеччині, то шукай посилання на наш сайт в описі під цим відео. А також ти можеш знайти нас у соціальних мережах. Понад 300 актуальних вакансій. Офіційно працевлаштовуємо і робота без знань мови. При цьому Крістіан Хергот бачить лише одні плюси від такої зайнятості для самих біженців. За його словами, виконувати цю роботу можуть ті, хто навіть не знає німецької мови. І завдяки цій роботі вони можуть покращити свій рівень німецької, ніж на мовних курсах, а також підготуватися до звичайної роботи чи професійного навчання. При цьому кожен, хто відмовляється, має бути покараний відповідним штрафом. Суму поки що не вказують. Як вам така новина? Думаєте, правильний хід підібрала влада для того, щоб змотивувати людей працювати? Пишіть свою думку в коментарях, а також підписуйся і став лайк. Не пропускай на нашому каналі головні новини про життя та роботу за кордоном. Усім па-па!